Друзі, всім привіт! Ранок, я на лоджії і принесла драбину. У нас французька лоджія сталінської будівлі дім, дуже височенні стелі, і в верхньому ярусі рослини розташовані дуже щільно, знизу їх майже не видно, якщо вони квітнуть. Але як заходиш на лоджію, то відразу відчуваєш аромат і треба щось шукати. У нас невеличка, вона як рукавичка, тут забагато, як на мій погляд, рослин. Доглядати їх, звісно, важко, але і не вистачає сили волі трішечки їх зменшити. Так от, вчора ввечері мій чоловік лягав спати трішки пізніше за мене, заходить у спальню, а вона у нас невеличка, чотирнадцять квадратів, і шепоче: ти чого вкрилася з головою? Холодно? Чи також не можеш витримати цих ароматів? А я скрізь сон кажу: Ігор, там щось квітне. А він каже, таке відчуття, що там табун квітне. Винеси. Я драбиною на лоджії, бо на перший погляд, ну, я нічого такого, ну, такого з інтенсивним ароматом, я тут нічого такого не бачу. Вночі а, пахнуть лише брасоволи, тож треба шукати десь квітучу брасоволу. Я знайшла її. Це моя маленька, моя люба, мій хромезний кущик брасоволи Літлі Стар. Це її вже третя хвиля цвітіння. Але, знаєте, якось ось вона квітне ще з зими, то ну, вона так не ароматила, як зараз. Що вплинуло на неї, що вона почала випускати такий дуже інтенсивний, насичений аромат, та хто ж її знає. Але, як ви бачите, вона висить дуже високо і он в неї якісь квіточки вже відцвітають, якісь квітнуть, вон там ще є бутончики, то схоже, що деякий час їй прийдеться пожити тут, на кухні, бо вночі ж тут нікого немає і нікому вона не буде заважати. Вона дуже красива, дуже ніжна, але й справді, знаєте, для маленького приміщення, я не пам'ятаю, казала чи ні, але спальня у нас невеличка, чотирнадцять квадратів, ну, плюс лоджія, лоджія не опалюється, зараз прохолодно, та й взагалі, знаєте, ані влітку, ані взимку двері на лоджії в нас не зачиняються, бо влітку дуже жарко там, якщо їх зачинити, вони там зіпріють або зваряться, ну а взимку то вони замерзнуть.
Тож, з вечора попросила, тільки кажу, Бога раді, хочеш, кажу, закрий двері на лоджію, тільки не відкривай вікно, бо дуже холодні в нас ночі, температура опускається нижче за десять градусів, ну, дехто із них, можливо, є мокрим, то ну, рослина може замерзнути. Кажу, прикрий, кажу, поки що дверцята, ну, а зранку я пошукаю і знайду, хто ж це так заважає спати. Ось вона, моя красунечка. Я її дуже люблю. Їй вже стільки років, що я вже й перерахувати не можу. Вона вже вилізла із свого горщика і не один раз. І вона поділу підвергалася лише один раз. Ну, а зараз буває таке, що як вона вже ну, дуже сильно звисає з усієї своєї посадки, то я ну, просто обломую частинки по дві, по три, по чотири бульбочки, які там звисають. Ну і продаю їх, звісно, куди мені стільки брасовол. Дуже шикарний кущ, і не, не хочу його ані пересаджувати, ані ділити, бо ну, їй тут подобається, їй тут гарно, вона і не перемокає, і, і не пересихає, бо оцей горщик вставлений от в таке кашпо, горщик, виходить, закінчується десь отут, то я коли поливаю, залишається водичка отут на дні, там вже корінці скрізь отвори а, пройшли. І ну, якщо їй дуже хочеться пити, і вона пересохла, то ті корінці дістають тієї водички, що залишається після поливу, ну і п'ють собі на здоров'ячка. Ось така красунька, представляєте, одна єдина брасовола, а чоловік каже, що табун квітне. Ще на лоджії зараз зранку квітне оця моя больняшка, он, бачите, із алоєм прив'язаним стоїть і продовжує квітнути. Дуже сильно вона пахне зараз в день. Ну, аромат неприємний, штучний, квіткове мило. От як на мій погляд, квіткове мило. Я не люблю таких ароматів. От як брасовола гарно пахне, так гарно. Єдине, що вночі, ну, воно виходить дуже сильний аромат. Недаремно вилізла на драбину, бо знайшла ще й квітучою. Перші квіточки відкриваються у максилярії варіабіліс. Ось така вона у мене жовтенька, ну, проти світла її погано показувати. І знімати не хочеться, бо ну, це такі незручності. Вона також має аромат, але отой крос неофінеті з рінхостайлісом, вони, він перебиває цей аромат.
А у, а у тієї рослинки, ну, як я пам'ятаю, в неї аромат такий, що, знаєте, цитрусовий із домішком скошеної трави. Ну, от нібито,
Ну, як сінник з квітами.
там десь вище є і максилярія кокосова, червона максилярія, ну, та, що має аромат кокосу, але я туди навіть лізти не буду, бо по осені я її пошматувала і навряд чи вона цього року буде квітнути.
На лоджії ще збираються квітнути дві кущові хої, хоя мультифлора, о, навіть два квітконосики в неї. Це омолоджена рослина, уявляєте, маківку зрізала, бо почала пропадати вся рослина. Я зрізала маківку, вкорінила, посадила, і, як бачите, от швидкісна вона постійно квітне. І поряд з нею буде квітнути хоя лобі. То це її перше цвітіння, вон вона лише тільки набирає бутончики. Мені дуже подобаються оці кущові хої. Я їх називаю стріли Амура за формою квітів. Ну, от вони мені нагадують комети летючі або стріли Амура і справді. Тепер саме головне і основне не забути їх своєчасно полити, бо як тільки просихає ґрунт, всі бутончики, всі квіточки одразу опадають.
Такі, друзі, недоліки маленького приміщення і занадто великої кількості рослин. Як їх зменшити? Як вони самі прибувають і прибувають в мій дім? Ну от як їх зменшити? Вони якось то не зменшуються.
В нас сьогодні такий похмурний день намічається, небо затягнуте, але дивлюсь, що ну, ластівки літають дуже високо. Але так хочеться, щоб пішов дощ, бо я сьогодні вдома, я сьогодні не працюю. І от якби пішов затяжний дощ, так, знаєте, години на три, на чотири, то, можливо, я б назбирала хоча б відерце чистої дощової води. Бо оту воду, що я купую, вона очищується за допомогою реактивів і, знаєте, ну, вона також не зовсім підходить для поливу а, орхідеї та й взагалі рослин. Зараз в Україні так рясно і красиво квітнуть каштани, акація, аромат на вулиці стоїть дурманящий, але ж прохолодно. Акація не виділяє нектару, бджілки не літають. От якби дощик і сонечко, меду було б. А в цьому дереві в нас живуть сойки. Я нарешті вирахувала їх місце дислокації. А горобців немає. Вже який рік поспіль в нас немає горобців.
Чуєте? Господь Бог почув мої молитви, дощик накрапує. От якби він почув іще молитви всієї України, миру, спокою, добра і процвітання суверенній, рідній Україні. Всім пока і до нових зустрічей. Молимось разом.